Алло, доброго дня, Центр спортивної медицини, слухаю вас. Треба записатися на консультацію, я можу записати ваш номер телефону, і коли лікар вже буде приймати, я вам передзвоню і скажу, на котру годину.
Наше підприємство займається діагностикою, реабілітацією та лікуванням спортсменів. До Любешова ми приїхали в квітні.
Люди привітні, допомагають, намагаються, стараються, хто чим може.
Дуже гостинне місце, нас добре прийняли. Ну і найголовніше, що тут безпечно.
Маємо можливість допомагати спортсменам на місці. І також працюємо з громадою. Дуже багато людей, які йдуть до нас за консультацією саме на реабілітацію, на якусь допомогу.
Я як маю сидячу роботу, і мені дуже важко, хоча і часу мало, я дуже рада, що я знайшла цей час і звернулася сюди, і мені набагато легше, і результат є, бо тут працює спеціаліст.
Їм потрібен був фізичний терапевт, а я фізичний терапевт, і так ми вже з ними спрацювалися. В Любешові подібної роботи до того не було де працювати і не було такого широкого спектру послуг, які ми можемо надати тут. Тут більше просто новітнє обладнання є фізіотерапевтичне, тут є відповідно кабінет, де ми можемо проводити заняття ЛФК, індивідуальні заняття з фізичним терапевтом, ми можемо проводити масаж, тобто тут більше можливостей для розвитку і для самих мешканців селища.
Вони активні жителі як своєї громади, так вони показують, що вони є активні і в нашій громаді. От при розробці комплексного плану просторового розвитку були запрошені для участі в обговоренні життя громади переселенці. Вони також прийняли активну участь, за що я їм дуже вдячний. Це показує те, що вони готові розвивати нашу громаду.